Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні ми з вами будемо відправлятися у навколосвітню подорож. А для цього ми намалюємо з вами стікери, які пов'язані з різними пригодами, з різними подорожами. Будемо з вами робити сьогодні десь шість стікерів. Це буде повітряна куля, це буде фотоапарат, компас, валіза, фотографія та вказівник. Отже, ви можете розташувати на своєму папері, візьміть трошки товщий, бо на тонкому у вас вийдуть дуже гнучкі стікери. Краще взяти такий, як у ватмана, більш товстенький. Також знадобиться нам двосторонній скотч. Ми вже з вами робили багато разів стікери, ви знаєте цю процедуру. Малюємо, робимо контур, охайно вирізаємо. Якщо ще не вміємо працювати ножицями, просимо обов'язково дорослих батьків або дорослого брата чи сестру, хто у вас є. Дуже охайно працюйте ножицями, бо це такий інструмент, який потребує додаткової уваги. Потім, коли ми вирізали вже стікери, беремо двосторонній скотч, відрізаємо маленькі шматочки і зі зворотньої сторони прикріпляємо по шматочку. І у вас готові стікери, які ви можете навіть комусь подарувати. А ми з вами почнемо. Давайте я одразу буду працювати маркером, щоб вам було гарно видно на екрані. А ви собі зробіть розмітку на шість. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Десь ось так поділити. Давайте я вам покажу. І у вас по одному віконечку на кожен стікер буде. В першому віконечку я намалюю компас. Компас ми малюємо дуже просто. Малюємо коло. І ще одне всередині. Кільце. І ось тут саме вказівник, який показує, де в нас що знаходиться. Де в нас південь, де північ. Ось так. Далі в нас буде йти е, фотоапарат. Намалюємо такий прямокутник.
Намалюємо коло. Це об'єктив. Ще одне коло. Ось тут буде у нас блискавка, спалах. Це у нас кнопка, яка робить кадр. І нехай буде ще у нас ручка. Далі в нас буде дорожній вказівник. Малюємо вказівник в один бік і в інший. І вони у нас будуть на такій металевій, може, частині. Тут нам можна написати місто якесь. Далі намалюємо валізу, ножки, ручка. І тут ще такий, давайте, нехай буде тег, на якому написано, чия ця валіза. Далі намалюємо повітряну кулю. Малюємо кулю. Хто-небудь з вас катався чи бачив, може, навіть цю повітряну кулю, на яких люди підіймаються. Може, ви вживу бачили, а може по телевізору, розкажіть мені. Вони такі дуже великі, тут багато людей поміщається. Мені здається, вісімнадцять людей, але я можу помилятися. І у нас ще фотокарточка залишилась. Малюємо такий е- прямокутник. Це така фотокарточка, яка швидко проявляється, як полароїд. І намалюємо тут Ейфелеву вежу. Ось так, може, якісь ще хмаринки. Так, можемо ще додати якісь, хто хоче, а, може, зірочки до кожного стікера.
І тепер ми з вами зробимо таку ще, як на картах бувають розмітки, щоб розмітити одразу стікери. Пам'ятаєте, ми трошки відступаємо. Це лінія, по якій ми будемо стікер цей від-, відрізати. Він не має бути дуже близько знаходитися до нашого об'єкту, трошки обходьте його. Ось так. Ми не будемо робити їх дуже якимись а, а, різнокольоровими, ми зробимо їх у пастельних відтінках. В нас буде валіза така бежева. Це такі більш модні стікери. Кожен може в своєму стилі розфарбувати, ви ж знаєте. Я хочу вам показати такий стиль, що вони будуть як одна компанія, бо ми використовуємо тут одні й ті самі кольори. Мені потрібен світло-блакитний. Так. Мені потрібен світло-рожевий. Так. Мені потрібен ще світло-жовтенький. Ось так, і ручку. І оці вказівники.
На вказівниках ви можете написати якісь дані, місто, наприклад, своє або щось таке. Потім ви візьмете цей, відірвете цей шматочок і будете по цій формі вирізати ваші стікери. І потім, коли вирізали, з іншого боку будете клеїти двосторонній ваш скотч. І ваші стікери будуть готові. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд і чекатиму на вас на наступних уроках. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставайте спонсорами, надсилайте мені ваші малюнки, коментуйте під кожним відео. Це дуже-дуже важливо. Ви робите вклад у просування каналу. А на сьогодні все. Па-па!